Що, Іван?
Монтую свіжий новий бренд new епізод наших <laughs> смішних пригод. десять хвилин спроб, і ми нам, нам вдалося припаркуватися. Буквально ось наш готель. І ми зупинилися в трьох метрах від нього. Покажи чек з русалочкою. Отакий красивий у них вотермарка. Продовжуємо прогулянки в центрі Варшави. У нас ще до а, першої години дня є час погуляти перед тим, як потрібно буде вирушати на паром. А це площа ринок. І на диво воно виглядає не так, як інші площі ринок. Все заставлено кафешками, закладами. І на самій площі доволі небагато пустого місця. Ми будемо атаковані горобчиками. Тут.
Ясно.
Ось так от. І виключи з іншого боку.
Угу.
Нічого собі, тут навіть автобусна зупинка є. Клас.
Воу. Ага.
Таке не часто побачиш.
Прямо під центром міста їдемо. Чомусь це заблокований екран.
Це нормально. І на півдороги до Гдині зупинилися відпочити. Треба розм'ятися.
Вас знімає скрита камера.
Моста будують. Іван, вулиця імені тебе.
І вулиця три дешників.
Ні, енергетику.
Ось там зліва наш корабль.
Ну так.
Ось там огонь. Це теж доволі новий, може він не самий новий. Але це сучасний гібридний корабль. Добрий день. А? Do you need booking reference? Okay. Uh, thank you very much.
Thank you. Okay. Now we have tickets.
Поїхали.
Yay.
Заїжджаємо на паром. Такий прям бетонний асфальтовий заїзд.
Угу.
Як дорога якась.
Угу.
В Карлскруна. Де який красивий паром.
І туди озеро.
Хтось помив підлогу недавно. Йдемо прямо в бік а, підйому на палубу нашу. В ря... На палубу з каютами. Наші каюти.
Ага. О, а ці штуки так вмикаються, да? Ні?
Вони що, зламані?
Ось наш вид із каюти. Тимчасовий.
Тимчасовий, там море буде.
Скоро буде море туди. Ну і ось так виглядає санвузол. З душем, з туалетом, з умивальником. Все, що може бути потрібно для однієї ночівлі. Навіть телевізор є. Ми з Сандринкою привели себе в порядок і йдемо вечеряти на поромі. На цьому поромі є, наприклад, кінотеатр. Ось, наприклад, з такими мультиками. Є бар з коктейлями. Тут є магазин на кораблі. Що це?
Кава.
А для чого тобі кава?
Аби відновити чутливість рецепторів.
Да?
Так, вона у всіх парфумерних стоїть завжди.
Я не знав.
Пристойні парфумерні завжди тобі пропонують нюхати каву, якщо у тебе забився нюх.
Вау. Дитяча ігрова кімната. Тут ще є казино з рулеточками. Типу ігрова кімната. От ресторан буфет. Бідні працівники парому дивляться, як Сандринка не доїдає. І просто потрійну порцію кладуть. А мені якби, ну, я не знаю, ну, нормально. Я наїмся. Але це весело.
І це я ще зупинила м, дівчину, щоб вона мені навалила пюрешки і шпаржі.
А чо ж ти, а чо ж ти її зупиняла? Я би подивився, до, до чого б це дійшло.
Дури.
<laughs> А так виглядає, в принципі, цей uh, casual dining ресторан. Той, який дешевше. Бо на верхній палубі більш дорогий. Смачного.
Смачного.